Давай.
Переміщаємося на останній спот наш. Робимо ще по два трюки кожен, по одному. І даємо малим тестити самокат. Там уже ціла черга бажаючих, типу, вони просяться вже покататись на ньому.
Да, реально.
Я просто похлопаю.
Крутиться вона реально топово.
У мене теж є два трюка. Казати вже чи сюрприз?
Це хай буде сюрпризом.
Окей. Наждак та новий чіпляє.
Ай, хорош. Окей, це був перший трюк, а другий?
Зараз побачиш. Другий буде на виліт.
На виліт?
Да.
У мене є ідея, що це може бути або три хіла, або щось інше. Що?
Першої.
З першої.
Тут реально з першої, без вирізок, чесно.
Подожди, ти колись робив на виліт цей трюк?
Тут ніколи.